Всім доброго мирного дня. Мої кролики. Всі на місці, тільки в мене проблемка. Оце є, були маленькі тут. Були малюки, почали вилазити. Не знаю як, кіт повитягав. Вже нема. Поки мене не було, кіт повитягав. Лежать. Вухастики всі. Капуста перецвіла, дала. Не хочете? Нате, діти, строщите. О. Отакі красавці. Цвітна капуста поперецвітала. Не. Дівчинка та маленька ніяк не росте. Вона ж була більша за їх набагато, що вони її поперегонили. Така серебрушка в мене красива є. І тут такі красавці, о, чорненькі ці. Капець. Чорні не видно. Вже захід сонця, вже вечір. Гарно. Тут у мене красавці сидять.
Тут пузатії теж. Отакі в мене кроленяточка. Нового нічого нема. Всі живі, здорові. Та, а тут наш ще декоративненький сидить. Отакий красун. Тут красавиці сидять. О. Там баранишка є одненька. Це кудлатеньке, а там баранишка. О. Куточку декоративна. Отакі конопочки. Калина яка гарна. Всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я, миру на землі. До побачення, мої хороші.